In the day when I'm trying to make my space, holding back my tears, I think of home. Always looking for answers in your eyes. I wanna break through your barricade. In the day when I needed to hear your voice, it's clear that I'm crying on my own. Take me back to the days when you were in my life. I thought that we had it made.
Let me hear the fucking bass!
What can I say? What can I say?
Can't be alone when I just need you here by my side. You say that you love me, say what you show me. It's hard to believe you are mine. Can't be alone when I just need you here by my side. You say that you love me, say what you show me. It's hard to believe you are mine.
Вітаю, дорогі друзі, на футбольному полі тридцять п'ятої школи. І радий вітати і сказати, що ми знову почали новий сезон Християнської футбольної ліги, він вже дев'ятий за своїм ліком. І ви зараз можете бачити за моєю спиною і за спиною оператора, який представляє чудову фірму Visavi Studio, яка монтує, робить, знімає яскраві класні відео, зробить всі ваші замовлення. Ну, така коротка реклама. А якщо говорити про ХФЛ, то ну, прикольно і класно, що ось наступила весна, прийшли вже теплі дні практично, і ми можемо розпочати новий сезон. І цей сезон розпочинається саме от з матчів плей-офф. І нам приємно, що є команди, які бажають приймати участь у нашій лізі.
Минулого року ми, скажімо так, змінили формат, ми почали проводити, ми скоротили команди в кожній лізі. Якщо раніше було дві ліги по шістнадцять команд і грали в одне коло, то зараз ми граємо з дванадцятьма командами в кожній лізі і в два кола. Ну і так само у нас залишається розіграш Кубку Х Ф Л поміж чемпіонату. От. Це, в принципі, гарно спрацювало, всім сподобалось. І подобається такий формат. І якраз команди кажуть, що якщо в першому, в першому колі десь команда поступилась, то є можливість віддати, так би мовити, спортивний боржок уже у другому ту-, в другому колі. Є бажання зробити дійсно таку потужну медійну от, е, якусь структуру, щоб можна було, скажімо так, знімати відео, показувати це відео, знімати якісь передачі, ем, робити, писати статті. Але, ну, як завжди, на такому от аматорському рівні не вистачає часу, не вистачає кадрів. Е, але будемо якось намагатися виходити от з такого, от, е, скажімо так, з такої ситуації, щоб, е, дійсно медійна сторона, е, нашого чемпіонату, вона була на високому рівні. Так, я хочу побажати, друзі, всім гарного сезону, кльового сезону. Адже з, всі виходять тепер грати на вулицю, з спортивних залів. Неважливо, ви граєте в Х Ф Л, граєте в інших турнірах. Е, просто бажаю вам насолоджуватись футболом, пам'ятати, що е, спорт, він надає, скажімо так, емоцій, він забирає погані емоції, які залишаються в стороні, надає нові, свіжі. Ви можете побачити нових друзів на футбольному полі. Ну і так як, е, скажімо, ми являємося організаторами Християнської футбольної ліги, то хочемо сказати, що пам'ятайте, що є й духовна сторона вашого життя, за яку теж треба думати і про яку теж піклуватися. А, в принципі, так і все. Гарного всім цього дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нехай ці всі якісь перипетії, там, вибори і все інше не заважає жити, насолоджуватись життям, робити свою справу, будувати і розбудовувати свої сім'ї, свої роботи, свій бізнес, ну і щоб у всіх було все добре.